Друзі, доброго вечора! Вітаю вас з північно-східної частинки Одещини. Чекали ми, чекали дощу. Трішки у нас гриміло, ніби мала бути велика гроза. Але, друзі, не було її, не дочекалися ми. Навіть 2,5 капель не впало. Дуже, дуже обідно, що не дочекались ми бажаного дощику. І тому я вирішила прийти і оприскати свої рослинки. Зараз розкажу, чим я оприскувала, а поки ще хочу, поки ще не втекла друга, вірніше, перша веселка, друга веселка вже втекла, вже її немає. Було дві веселки поруч, то зараз лише одна залишилася, тобто десь пішов дощик все-таки, а у нас лише спека <laughs> залишилась. Ну, так як зараз вечоріє, то я вирішила під час такого природнього явища, як гроза, побризкати свої, так якби зволожити свої рослинки. Я замішала, у мене був 2 дні настоювався квас з кропиви. Він сам по собі перебродив. Я додала трішки меду до кропиви і пучок сіна. Це все перебродило. Дуже такий, а ще пучочок м'яти додала. І дуже така вийшла ароматна суміш медово-м'ятна. Прям такий дійсно запах квасу. І ще також сьогодні зробила окремо трішечки меду і пачечку дріжджів. І я це все розвела у водичці, змішала з кропивою, додала 1 літру цієї суміші на 10 літрів води і пройшлась, побризкала як помідорки, так і квіточки. Ну, я надію, що це такий собі стимулятор для рослин.
Гуматний стимулятор. Не додавала курячий послід, тому що від нього такий аромат іде, що навіть хочеться нецензурно виразитися. Але оцей квас, він дуже-дуже пахучий. І от зараз такий аромат стоїть від квасу на цій плантації, над циніями. І ще, друзі, хотіла зауважити, що у нас пік спеки минув, тобто 40-42 було ввечері. Кажуть, що завтра буде вже прохолодніше, що вже буде 38, можливо, навіть 37. Так що пік спеки пройшов. Але цю спеку не витримали чорнобривці. Багато дуже засохших, таких, ну, вже не притягують погляд ці чорнобривці. А от космея просто, просто пречудова. Це космея мандарин. Дуже гарно вона себе поводить. Я також її сіяла прямим посівом в ґрунт в квітні місяці. Вона тут зійшла, я зайвеньке прорвала деяку відстань, ну, бачу, що малу. Якби було таке, теж була якби відстань, як у цинії, то вони були б кущики трішки нижчі і округліші. Ну, я хотіла показати вам те, що чорнобривці не витримали, не пройшли перевірку. Ось такі, так вони виглядають. Зато цинії, ну, нема нічого. Трішки, звісно, вона підблідла. Така собі має світлий колір, але взагалі тримається добре. Отак, друзі, все, веселка вже заходить. Ще осталося зовсім чуть-чуть. Показала вам трішки циній. Вони дуже гарні. Не можу нахилитися до кожного квіточки, до кожного кущика, тому що на спині в мене оприскувач. І біжу, біжу в баню. <laughs> Ще, друзі, хочу вам сказати, що я вчора вирішила відкрити Америку і зробила такий собі, ну, не то експеримент, а просто впевнитися, як буде себе вести цинія, посіяна 17 липня, посіяна у відкритий ґрунт. В оту спеку 42 градусну в тіні. Зробила, друзі, таку якби луночку метрів на 3.
На 3, мабуть, навіть на 3,5 зробила таку лунку, полила її водичкою, посіяла цинії. Чому я їх посіяла? Тому що, друзі, в моїй цій колекції, в цьому моєму каламбурчику не вистачило цинії помаранчевої з червоною серединкою. Я, коли в мене були насіння минулого року, я, добра душа, дайте хоч декілька, дайте хоч декілька, я їх роздала, і в мене вони не залишилося. І я думала, що вони будуть в суміші. І чи я ту суміш не висіяла якусь іншу, ну, тобто немає в мене того кольору, але він мені дуже подобається, як подобається і дівчатам, і хлоп'ятам. І тому я вирішила, а в мене залишилась та ж суміш. І от я вирішила цю суміш посіяти, отак прикрила земельку теж соломою, зробила луночку, полила її, посіяла насіння і зверху трішечки-трішечки присипала землею. І ще потім ось притрусила соломкою для того, щоб не так не випаровувалася волога, тому що, друзі, ну, 42 в тіні, то ви уявляєте, що тут робиться. І сьогодні ввечері я знову полила цю луночку, пролила водичкою і надіюся, що я зможу їх виростити. Чому я посіяла, чому я впевнена, що можна виростити? Тому що минулого року, коли я зірвала перше насіння, в мене замовниця, я трішечки забула хто, ім'я, вибачаюсь, можливо, побачиться красуня моя і обізветься. Посіяла насіння циній, посіяла в серпні місяці, і воно в неї восени зацвіло, і вона ще встигла ними натішитися, друзі. Так що в мене ще, я випередила на цілий місяць, і от надіюсь, що в мене вони ще заквітують, і я вам колись їх покажу. Але дуже вже хочу тої цинії, яка є помаранчева і з червоною такою червоно-рожевою серединкою. Так що віримо в краще і живемо майбутнім. Друзі, прийшла глянути на свої помідорки і також перепровірити насіння циній. Посіяла 17 липня вранці, сьогодні у нас 20 липня, теж ранок. І ось дивіться ситуація з циніями. Я один суміш Профюжен висадила на городі, а це, мені так здається, не підписана була, але якщо я їх зібрала, то значить То насіння, яке було зібране і стояло там окремо, значить, воно якесь було цікаве для мене. Але так буває, що весною не все встигаєш. І вже вирішила це насіння посіяти ось тепер, 17 липня. Дивіться, як воно посходило гарно, пройшло 3 дні. І ось такий вигляд має насіннячко. Тут раніше зростав кріп, поруч помідорки, ось там далі огірочки. І ось такий вигляд мають сходи цинії. Це, здається, цинія Дрімлет, мабуть, рожева. Чомусь мені сподобався кущик, він ріс окремо, і я, здається, його зібрала. Потім я його не підписала, але я не впевнена на от 100%, і тому я вирішила його посадити. Це небагато, це декілька ямочок. Я тут після кропу земля була тверда, кріп я повитягувала, зробила лопатою ямочку, вспушила цю землю, пролила, а зверху насіння засипала сумішю пісочку і сипця перегною. Ну так, як добриво, мабуть, скоріш за все. І от пройшло 3 дня, рівно 3 доби. Сьогодні рівно 3 доби. 17 липня я сіяла, а сьогодні 20 липня. І подивіться, який прекрасний вигляд мають сходи. Не знаю, чи зможу я їх <clears throat> далі дати їм раду, тому що я не знаю, яка там погода буде, вірніше. Спека вже пройшла, але сходи мені дуже подобаються. Ось так, друзі. Ну що, мої любі, маємо 19 липня, близько 11 години раночку або дня. І на термометрі всього-навсього лише 30 градусів. Тобто, друзі, прийшло похолодання. Подуває вітерець, такий прям прохолодою. Це трішки тішить, у нас якби навіть настрій змінився, а то ж така була спека, що важко дихати, важко ходити, важко опанувати себе, зібрати докупи і щось робити. Взагалі це нас так давило, що не кожен організм може витримати таку Неочікувану погоду, я б сказала. Хочу, друзі, вами ще повихвалятися трішечки. Я на день народження отримала такі чудернацькі, <laughs> не чудернацькі, а такі симпатичні бажані подаруночки. Це світильнички для клумб. Я такі вже маю, мені вони подобаються дуже. Ось таку вазу фруктовницю. Теж, я думаю, що вона буде тут стояти на цьому столику у нас в зоні відпочинку. Лампа, яка теж буде стояти в зоні відпочинку, тут же ж на столику, або тут десь поруч. Вона також така, ніби і під старинку, але вже сучасного такого вигляду. І, друзі, і ось така сумочка. Сумочка, декор, сумочка для квітів, така незвична. Ну, не те, що незвична, а цікава. Дуже вона мені подобається. Я навіть вже зробила таку легку фотосесію. Дівчата мене сфотографували з цією сумочкою. Тут були гортензії, букет гортензій. І ми пішли біля цинії, зробили таку невеличку фотосесію. Ось такі, друзі. Обожнюю такі подаруночки. Це було неочікувано дуже. Тому що такий час, ніби якби і не до подарунків, але все рівно <laughs> от діти постаралися і знайшли мені такі штучки, які мене тішать. Йдемо далі. А далі буде закінчення цього відео, і наступна зустріч буде завтра. Друзі, я вам покажу, які квіти у мене розквітли, але це вже буде завтра. Усім подякую за залишених декілька теплих слів, за вподобаєчку. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. До наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава!